Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше серпня, дев'ятсот десятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була, напевно, одна з найбільших чи не найбільша дронова атака від росіян цього року. Всього запустили шістдесят дев'ять іранських дронів. Дрони були майже у всіх областях України, деякі долетіли навіть аж до Івано-Франківщини. Ну і повітряна тривога тривала майже десять годин. Наші хлопці збили п'ятдесят з шістдесяти дев'яти дронів. Про прильоти поки що інформації немає. Ще минулої доби наші хлопці збили керовану авіаційну ракету. І, як завжди, росіяни ще атакують балістичними ракетами. Вчора запустили дві балістичні ракети. На жаль, жодного збиття. Через Одеську область дрони тільки пролітали, там наче ніяких прильотів немає. Про збиття місцева влада ще не повідомила. В Миколаївській області теж поки що немає інформації, скільки дронів збили. Але вночі було чутно, як дрон пролітав тут прямо над Миколаєвом. Наші хлопці його намагались збити, може і збили за містом. Ну і один прильот в Миколаївщині, про який повідомили, це якась енергопідстанція в області. Ну і, як завжди, атаки F P V дронами були на Миколаївщині в районі Очакова. Жертв наче немає. І на Херсонщині теж багато російських обстрілів. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. Одна людина вчора загинула, ще аж п'ятнадцятеро травмовані. І зранку росіяни продовжили обстріли цивільних. Знову є двоє травмованих людей в Херсоні. А гарні новини, так, це те, що дрони знову летять на Росію. Росіяни бідкаються, що начебто їх було досить багато, і вже є відео, як деякі дрони долетіли до Москви. Але поки що відео з прильотами немає. Почекаємо. І прошу, як завжди, закинути на F P V.